Запрошую вас пограти в гру «Емоційний колобок». Емоції – це наші відчуття, які ми показуємо назовні. Отож, пам'ятаєте, як колобок зіскочив з віконця і побіг доріжкою? Який був тоді наш колобок? Правильно, він був дуже-дуже веселий. І емоції в нього тоді були веселі. Котився колобок, котився, і побачив він перед собою зайчика. Зайчик з ним поспілкувався, і колобок був дуже здивований, малята. Так саме так він був який? Здивований. Але зайчик відпустив колобка за пісеньку, і наш колобок вирішив, що зайчик і все навколо дуже-дуже добре. І колобок став теж який? Добрий. Аж тут знову на доріжці колобок побачив вовка. Вовк був дуже злий і теж хотів колобка з'їсти. І наш колобок дуже на вовка розсердився. Тож яким він став, малята? Так, він став сердитий. Але покотився знову далі, і перед собою побачив він ведмедя. А ведмідь теж хотів колобка з'їсти. І тут уже колобкові було дуже-дуже невесело, і він аж почав плакати. Тож який він був? Так, він був смутний. Але й ведмідь його відпустив. І тут колобок наш згадав, що він може зустріти ще лисичку, яка дуже його полюбляла. І почав він тоді думати, гадати, як з лисичкою не зустрічатись. Тож наш колобок став який? Так, він став задумчивий. Думав, думав колобок, думав, думав колобок і придумав, що він покотиться іншою доріжкою. Так і зробив.
Покотившись по другій доріжці, колобок знов зустрів героя, але зараз він зустрів радість. Привіт, колобок! Я радість! Зі мною легко заводити друзів, легко навчатися і легко жити. Тож і я піду з тобою, бери мене завжди з собою. Я радість. І покотився колобок далі, а назустріч йому ще один герой. Привіт, колобок, я цікавість. Зі мною ти не засумуєш. Я допоможу тобі пізнавати нове і робити цікаві відкриття. Тож і я піду з тобою. Аж раптом на доріжці колобок зустрів відразу. Але відраза йому зразу сказала: я захищу тебе від всього шкідливого, обережу від отруєння. Тому, коли тобі не буде щось подобати, згадай про відразу, і все стане зразу зрозуміло. І тут колобок побачив такого сам дуже-дуже сумного. Привіт, я сум, тихенько сказав сум. Але я навчу тебе міркувати над тим, що сталося, і допоможу пережити тобі різні утрати. Тож не цурайся мене. Знов колобок покотився далі. І тут він побачив здивування. Я з'являюсь неочікувано, коли ти щось бачиш або дізнаєшся про щось нове. Зі мною ти придумаєш щось неймовірне. Тож вперед, друже, запам'ятай, я здивування. Привіт, я довіра. Я допоможу зберегти зв'язок з людьми, які люблять і піклуються про тебе. Тож зі мною завжди дружи і довіряй іншим, бо я довіра. Привіт, а я злість. Я допомагаю тобі вирішувати проблеми, але тільки без кулаків, тому іноді злитися треба. Привіт, а я переляк. Я оберігаю тебе від небезпек, розвиваю правильну реакцію на небезпечну ситуацію. Тож, хоч тобі й не хочеться зі мною дружити, але краще буде, якщо ти будеш зі мною жити. Тож я переляк.
Подумав колобок, подумав і вирішив, що коли він втомився, то він намалює квіти, щоб трохи тоді відпочити. А коли він буде обурений, він дрібно-дрібно буде рвати папір, його пальчики будуть працювати і все обурення буде згасати. А коли сумно, колобок наш намалює радісну веселку. По веселці завжди можна йти і весело сміятися. А коли буде нудно, то треба заповнити аркуш різними кольорами. Можна намалювати тоді якісь кружечки, або рисочки, або квадрати, але тільки різнокольорові. І тоді зразу з'явиться цікава ідея. Пам'ятай поради ці, щоб пригодились тобі в житті.